Всім привіт! Вітаю вас на каналі Osmiavolyn. В попередньому відео я показував, як я нарізаю очерет для осмій, як форму заготовки роблю. Що далі? Далі, ось після такої коробки, де я їх тут накидав, це я зараз завершую. Ось я далі їх вже там чищу, сортую. Чи вам потрібно цим займатися? Думаю, ні, але мені це подобається, я їх розводжу, то я от собі приділяю цьому час. Але так дотошно, напевно, не варто, бо тоді ніхто не захоче ними займатися. Отже, що я роблю? Я їх сортую насправді, ось є будиночки. Тут односторонні трубочки зразу ставлю. Які є довші, кидаю на бік, потім попідрізаю. Ось, бо вони занадто довгі. Бачите, тут не потрібні такі довжини. Орієнтовно до 15 см максимум цього достатньо буде. Ну, хай 20 від сил, ну не 25 і там під 30. Не треба цього робити. Ось куски так само формую. І двосторонні, які потім підуть на, як ви бачили в попередніх відео. І ще що хотів сказати. Калібрую їх, тому що діаметр різний. Якщо брати тут діаметр іде вже від 6 до 9 мм, то менші трубочки. Я ось так тут, напевне, від 4 до 7, навіть так би я сказав. Сортую під руфу. Хочу цього року спробувати поставити окремо ці трубки, подивитися, як руфа на них спрацює. Якщо воно не дасть результат, перейду знову руфу, переведу на такі великі трубки з діаметром. Але хочу спробувати. Якщо цього буде достатньо, таким чином мені менше треба буде різати очерет. Нижня частина піде на корнуту, верхня на руфу. Ось. І ще от є залишки ось такі двосторонні. Та я їх просто піском розбавлю, а воду замішаю з піском і просто буду так вставляти. Ну, це більше така забава, не варто вам цим займатися, мені здається, а тим більше в кого є очерет. Ось, в принципі, далі так триває процес заготовки. Ціла зима для того є. Я собі зимою помаленьку по вихідних днях от заготовлюю цей очерет. Таке собі маленька забава. Ну, сміття, зрозуміло, це все потім спалюю. Ось. Ну, ніби все. Відео, знову ж таки, повторюсь, не для того, щоб когось навчити, перевчити. Більше ділюсь, як я це роблю. Виключно. Всім гарного дня!